Чи правда, що заміжня принцеса Норвегії мала роман з президентом США? Які місцеві Меган та Гаррі в королівській родині Норвегії? Як взагалі живе королівська родина Норвегії? Всім привіт! З вами Ірина, і кожного тижня ми багато говоримо про королівську родину Британії, так як вони все ж таки найбільш популярні роялс у світі, і було доволі велике відео про родину Монако, вони також доволі популярні, але монархій куди більше і в Європі, і в усьому світі, і прийшла черга сьогодні поговорити про норвежців. Звичайно, відео не про британську корону, де немає Меган Маркл, завжди набирає набагато менше переглядів, це більш вузька тема, тому якщо ви це дивитесь, то ви точно справжній прихильник Royals і таких більш вузьких королівських тем. Але так як все ж таки у нас з вами сьогодні норвежці, то без скандалів набагато вище рівня, ніж Меган Маркл, тут нікуди. А місцями вони навіть набагато більш жорсткі, ніж все те, що колись робили Меган та Гаррі. Тож давайте з вами з усім цим розбиратися. Взагалі, норвезька монархія веде свою історію і походження від об'єднання та заснування Норвегії, а також від першого короля Норвегії, що логічно, Гаральда І, який пішов з династії, яка має дуже цікаву назву «Династія прекрасного волосся». От такі от людоньки. В їх історії за майже 1000 років багато що змінювалося. Вони були самостійною державою, потім Норвегія, Швеція, Данія мали спільних монархій в пізньому середньовіччі. Потім Норвегія залишилася в союзі з Данією після того, як Швеція вийшла з союзу в 1523 році. Норвегія недовго була незалежною зі своїм власним королем у 1814 році, але була змушена укласти новий союз з Швецією. Насправді вони сильно перемішувалися багато сотень років. Але у 1905 році ця прекрасна, красива країна здобула незалежність, і їх першим королем в цей момент став Хокон VII, і його дружиною була принцеса Мод Уельська. Чуємо слово «уельська», відразу стає цікаво. Вона наймолодша донечка короля Едварда VII та королеви Олександри. Принцеса Мод та тоді ще принц датський, якого ми з вами тепер знаємо як короля Хокона VII, одружилися 22 липня 1896 року в каплиці Букінгемського палацу. Тут на картині ще доволі чітко видно королеву Вікторію, яка дає добро на те, щоб віддати свою онучку заміж. Ну нікуди від цих британців в історії майже жодної королівської родини не подітися. Коронація нових короля і королеви відбулася у Нідароському соборі 22 червня 1906 року. То була остання коронація скандинавського монарха. Усі наступні королі проходили процедуру інвеститури. Під час Другої світової війни Норвегію було окуповано нацистською Німеччиною. Так, у Норвегії фактично влада опинилася в руках колишнього міністра оборони Відкуна Квіслінга. Але завдяки такому зволіканню німців під час окупації Осло, а також грамотним правильним діям Карла Йоахима, а це дуже важлива людина в історії Норвегії, політик, який виявився правильно готовим до війни, завдяки правильним його діям король і уряд вони встигли залишити столицю на спеціальному поїзді за півгодини до того, як з'явилися німці. Тож король Хокон емігрував 9 червня 1940 року, і він очолив свій уряд у Лондоні. Він насправді мав дуже велику популярність і правив аж 52 роки. Хоча Конституція Норвегії наділяє короля значними такими повноваженнями, практично майже всі великі урядові рішення, вони все одно приймаються урядом, Державною радою від його імені. Тож у них з принцесою Мод народилася всього одна дитина, це їх син Олаф. Мод померла достатньо рано, насправді ще до того, як Друга світова війна взагалі розпочалася ще у 1938 році, у віці 68 років, причому рівно в 13-ту річницю смерті своєї матері, королеви Олександри. І її єдиний син Олаф, такий статний, красивий чоловік, він навпроти в момент Другої світової війни більше дружив не з британцями, а з американцями. Тому дружина Олафа, принцеса Марта, з їх дітьми була евакуйована до США, а не до Британії. Принцеса Марта сама пішла з королівської родини Швеції та Норвегії. Її батько був шведським принцем. Марта пішла з такої цікавої аристократичної родини. Марта була середньою сестрою, її молодша сестра Астрід стала королевою Бельгії. До речі, саме Астрід пророчили заміжжя з Олафом і титул майбутньої королеви Норвегії. Вважалося, що вона була і молодша на 2 роки, і красивіша за свою сестру. А їх старша сестра стала принцесою датською, а брат відомий як Карл Бернадот. Розуміємо, да, з якої родини взагалі пішла наречена Олафа. Ну і він сам майбутній король Тоді був. Олаф та Марта заручилися ще у 1928-му, а одружилися аж через рік у березні 29-го. Тоді ще ходили чутки, ніби Олаф роздумує, чи одружуватися йому з Мартою, тому, типу, вони так сильно тягнули з весіллям. Але, як показало життя, саме Олаф був дуже вірний своїй дружині. У них народилося троє дітей: принцеса Рагнхільд, принцеса Астрід і довгоочікуваний спадкоємець Гаральд народився в 1937 році. Тож на момент початку Другої світової війни були всі їх троє дітей, і з ними всіма вона і поїхала до США. Президент Рузвельт відправив транспорт армії США, Американський легіон, до тодішнього фінського портового міста Петсамо, щоб забрати її з дітьми. У США вона та її дітьми проживали у Білому домі. Однак сам кронпринц Олаф, він мав супроводжувати свого батька до Сполученого Королівства. Тож він був разом з усім норвезьким урядом і вигнанні. Таким чином, норвезька пара, вони багато років, майже більшу частину Другої світової війни, вони провели час окремо. Він мав бути у Великобританії, а вона у Сполучених Штатах. Така велика розлука протягом майже більшої частини війни зіграла з ними свою роль. 100% підтверджень дійсно ніхто ніколи не дасть, але кажуть, що президент Рузвельт закохався у Марту. У них були дуже теплі стосунки, напрочуд теплі. І кажуть, що він дуже важко переніс, коли після закінчення Другої світової війни у 45-му році вона повернулася до Норвегії. Він дуже важко переживав це, і найближчі люди казали, що взагалі вони не розуміють, як він зміг її відпустити, тому що він намагався її там втримати всіми правдами і неправдами. Але, на превеликий жаль, принцеса Марта королевою так і не стала. У неї після війни зовсім зіпсувалося здоров'я, і 15 квітня 54-го року вона померла. Діагноз не називається, але роял-експерти сходяться на тому, що це був або рак, або гепатит. Дуже великий розкид діагнозів, але вже як є. Їх з Олафом син став королем Гарольдом V. Гарольд ще в ролі кронпринца зустрів прекрасну жінку Соню. Соня та тодішній кронпринц Гарольд прозустрічалися протягом 9 років до їх одруження в 68-му році. Вони багато років тримали свої стосунки в таємниці через такі суперечки щодо статусу Соні як просто людинки. Але Гарольд сказав своєму батьку Олафу, що він залишиться неодруженим, якщо батько не дасть йому одружитися з Сонею. І той, звісно, погодився. 29 серпня 68-го року вони одружилися.
Після їх одруження Соня, звичайно, стала кронпринцесою, а потім вже й королевою Норвегії, коли її чоловік і вона взійшли на престол у 1991 році. Таким чином вона стала першою королевою-консортом Норвегії за 52 роки. Король Олаф прожив відносно довге життя. Ми розуміємо, що він помер в 91 році у віці 87 років. Після смерті своєї коханої Марти він ніколи більше не одружувався, і не було жодних розмов чи хоча б натяків на те, щоб у нього хоча б хтось був, кажуть, що він сильно любив Марту. Король Гаральд V і королева Соня – це король та королева Норвегії сьогодні. Гаральд такий вже дорослий дядечко, йому 88 років, а Соні 87. І насправді з ними починається <laughs> все найцікавіше. По-перше, у 1990 році в Норвегії змінили порядок наслідування престолу. Раніше трон передавався, ми розуміємо, лише по чоловічій лінії, а тут з 90-го і по жіночій. Тут все просто. Хто перший народився, того і престол. Неважливо, чоловік чи жінка. І у Гаральда та Соні народилося двоє дітей – принцеса Марта Луїза і принц Хакон. Але вони народилися до того, як було прийнято цей закон. На щастя, просто короля і королева, Марта Луїза, яка є старшою, вона королевою не стане. Принцеса Марта Луїза – це <laughs> щось неможливе, а особливо її другий чоловік. Хтось називає Марту Луїзу і чоловіка Дурека місцевими Меган та Гаррі, але повірте, де Меган вчилася, там Дурек викладав. І, чесно, по вині Меган ніхто <laughs> ніколи не помирав. І весь той треш, який насправді роблять Марта Луїза та Дурек, для мене це не стає взагалі в жодному порівнянні з Меган та Гаррі, бо це взагалі страшні різні речі. Тож Марта Луїза стала першою дитиною короля та королеви, і, як ми розуміємо, дякувати Богу, вона не стане королевою, тому що, думаю, якби вона була спадкоємицею, її б там змушували від того відписуватися всіма можливими способами. З 2002 по 2017 рік Марта Луїза була одружена з письменником Арі Беном, і від нього вона народила трьох дочок – Мот Ангеліку, Леа Айседору і Ему в 2008 році. Розлучення пари стало першою історією в сучасній королівській родині Норвегії, що пара розлучилася. Марта Луїза та Арі, вони ніколи не говорили про причини їх розлучення, офіційно ніяких вони не надавали коментарів, але Марта потім давала багато інтерв'ю, в яких вона казала, що у них були складні стосунки, болісні та аб'юзивні.
29 грудня 2019 року стало відомо, що Арі Бен наклав на себе руки через проблеми, викликані алкоголізмом, розладом психологічного здоров'я. Багато хто вважає, що Марта Луїза, скажімо так, стала дивною зі знайомством з її другим чоловіком. Але це не так, тому що Марта і Дурек познайомилися тільки в 2019 році, а Марта віджигала ще до цього. Тож ще 1 січня 2002 року Марта Луїза розпочала свій власний бізнес. Вважалося, що вона хотіла мати більшу свободу від своєї ролі, конституційної ролі принцеси. Вона почала сплачувати податок на прибуток, вона хотіла трішки відсторонитися від них. Тоді вони з королем порадилися, і він видав спеціальний королівський едикт, який скасував її стиль королівської високості Марти Луїзи. Але за кордоном її традиційно називають високістю, хоча в Норвегії цей стиль він вже не має законної сили абсолютно. Хоча вона зберігає своє місце в лінії спадкоємства, її діяльність сильно скоротилася. Якщо сьогодні ви відкриєте сайт королівської родини Норвегії, то ви навіть принцесу Луїзу не побачите в списку. Тож Марта Луїза, вона вивчала фізіотерапію, отримала освіту терапевта і навчалася в Академії холістичної медицини. З 2002 року вона почала стверджувати, що може там з тваринами спілкуватися, з ангелами. Заснувала тоді свій власний центр альтернативної терапії, який вона називала Astarte Education, на честь однієї з найдавніших богинь Близького Сходу. Тож ця її Astarte Education пропонувала трирічний курс зцілення та розуміння ангелів. Це за 17 років до того, як вона познайомилася з Дуреком. Прошу помітити. Принцеса викликала звичайну критику в Норвегії після оголошення про відкриття цієї Astarte Education. У 2007 році, з 2007 року, сказати краще, багато газет почали її закликати відмовитися від будь-яких королівських титулів. Тут це, звичайно, може нагадати Меган та Гаррі, в тому, що Меган все ще використовує титули для своєї комерційної діяльності, хоча вона не є членом королівської родини. Тут схожа ця історія, але знову ж таки продавати печиво і продавати розуміння ангелів – трішки різні речі. Да? Що таке кулінарне шоу і академія, яка типу навчить людей зцілюватися завдяки ангелам від дуже серйозних захворювань? Це ж просто шахрайство і наживання на страшних речах. Мені навіть казати про такі речі страшно. Люди просто наживаються на горі інших людей. У 2015 році шведський письменник поставив під сумнів її психологічне здоров'я через її книгу 2012 року у співавторстві з Елізабет Норден. Вони видали книгу про ангелів «Духовний пароль».
Також у 2014 році Марта Луїза зіткнулася з певною критикою через її зв'язок з британською ясновидицею Лізою Вільямс. Вільямс тоді була в Осло 14 вересня 2014 року, і вона провела семінар для компанії Soul Spring, яка раніше таки і була Angel School, засновницею якої була Марта. Марта просто перейменувала ту школу. Вільямс відома своїми заявами про те, що вона може спілкуватися з покійними людьми. І тоді веб-сайт Soul Spring публікував повідомлення, що ми в Soul Spring не спілкуємося з мертвими душами в нашій роботі. Наша робота відокремлена від роботи Лізи. Чесно кажучи, ми не бачимо сенсу контактувати з мертвими, тому що вони перейшли на інший бік не просто так, і їм потрібно там дозволити залишитись. Просто прекрасне повідомлення. Від цього набагато легше. Ніхто з представників королівської родини Норвегії, звичайно, це не коментував. У травні 2019 року Марта Луїза таки оголосила, що має стосунки з американським громадянином, теоретиком змов і, скажімо так, найвідоміший його опис – це шаман на ім'я Дурек Веретт. Сам він про себе каже, що він практик неошаманізму. По суті, він просто шахрай і не дуже-дуже небезпечна людина. Не так давно Веретта було включено до числа 20 відомих теоретиків змов, разом з Девідом Айком, наприклад, який все ще каже, що нашою планетою керують рептилоїди-прибульці. А також, наприклад, Алексом Джонсоном. Разом Марта Луїза та Веретт вони організували семінари під назвою «Принцеса і шаман», які також були, звичайно, широко розкритиковані. Чого ж це так? Дуже цікаво. Дурек, в принципі, каже на величезну аудиторію страшні речі. Те, що рак є справою вибору. Він також продавав медальйони в інтернеті, щоб, типу, зберегти себе від COVID-19, які, звичайно, не мають жодних наукових доказів, про що ви. Просто купіть, будь ласка, амулетик, і ви точно нічим не будете хворіти, нічим не захворієте, це просто жах. Він також стверджував, що випадковий секс, він приваблює підземних духів, які залишають часточки себе на внутрішній частині жіночих піхв. І ось він пропонує вправи для очищення. Також він казав, що хіміотерапія не працює і назначається хворим лише для того, щоб лікарі заробили на цьому гроші. Ну і також він пропагував теорію змов про те, що рептилії, значить, у нас існують, і сам казав, що він рептилія. І також він вважає технологію 5G змовою тих, хто поневолює планету. Він також стверджував в одному з інтерв'ю, що знав про атаку 11 вересня за 2 роки до того, але вирішив не втручатися.
Що там взагалі у Дурека по навчанню, по освіті? Ну, він покинув школу ще дуже рано, у нього навіть шкільної освіти просто немає. Він працював і танцівником, і поетом, і хореографом, що дуже привернуло мою увагу. Раніше Дурек до Марти Луїзи відкрито жив як гей і перебував у дуже тривалих стосунках з нареченим Генком Грінбергом. До речі, саме Грінберг і багато інших людей звинувачували його в домашньому насильстві, маніпулятивній поведінці і тому, що він колись був лідером культу. Також він розказав, що у 1991 році Дурека було визнано винним у підпалі і проникненні на територію. Він був засуджений до 5 років ув'язнення в Каліфорнії. Він незаконно заліз в чужий будинок незайнятий, він там організував вечірку, а потім вони цей будинок підпалили, і він згорів дотла. У 93-му році, після того, як Дурека було звільнено з в'язниці, його також тричі арештовували в Санта-Кларі, в Санта-Мео, в Каліфорнії. Його звинувачували у злочинах. Це незаконне проникнення, крадіжка, їзда в громадському транспорті без оплати і всякі-всякі прекрасні дрібні, дивні кримінальні провадження. Він, до речі, за це провів додатковий час у в'язниці і отримував грошові штрафи. Якраз таки в 2011 році Дурека було звинувачено у домаганнях, несплаті орендної плати, погрозі вбивства і погрозі чорної магії в судовому процесі. На нього в суд подав чоловік, у якого він орендував квартиру в Лос-Анджелесі. Але до 2024 року це все взагалі дійшло до свого апогея, тому що його почали звинувачувати у сексуалізованому насильстві. Стало відомо, що клієнти в нього мають підписувати такий цікавий папірчик, в якому вони погоджуються на те, що Дурек під час своїх сеансів може по всьому тілу їх жмакати. У них навіть окремий папірчик, окремою статтею прописано все про статеві органи клієнтів. Сеанс цього дуризму, на секундочку, коштує $2000. І у листопаді 24-го року норвезькі ЗМІ публікували записи Дурека, де він зізнавався в сексуальному насильстві та в тому, що він губами торкається до статевих органів чоловіків і жінок своїх клієнтів під час цих шаманських сеансів. Також він стверджував, що його дружина, принцеса Марта Луїза Норвезька, все знала, все розуміла, і це все взагалі норма. Також у 24-му році шаман розказав, що якщо ваші діти погано себе поводять, ну там кричать щось, що там може робити дитина, плакати через що, то це означає, що в неї сидить якась сутність. Треба провести обряд екзорцизму. Треба підійти до дитини, встряхнути її і сказати сутності, яка сидить в дитині, з неї вийти.
Коротше, чесно, оцю всю історію з Меган, ну, справді дуже складно порівняти, бо це взагалі, ну, це різні речі. А, забула, він ще розказував, що в минулому житті він був фараоном, а його дружиною знову ж таки була Марта Луїза. Тож в 22-му році Марта Луїза оголосила, що вони з цим прекрасним дуриком заручені. Вони одружилися на приватній церемонії 31 серпня 2025 року. Дурек і Марта Луїза продали права на зйомку весілля британському таблоїду. До речі, я ще дещо про Дурика згадала. Це просто, ну, це реально персонаж там безкінечний, оце можна витягати до дна просто. Він розказував, що у 23-му році він зв'язався з могили з колишнім чоловіком Марти Луїзи, і той сказав, що він їх дуже підтримує в тому всьому, що вони роблять. Як я вам сказала, король і королева, я думаю, перехрестилися 35 разів, що Марта Луїза не спадкоємиця їх престолу. Знаєте, що мене дико лякає в Дуреку, окрім того всього трешу, що я перерахувала? Те, що він треться ліктями зі знаменитостями. Окрім своєї зіркової роял дружини, він дружить з Ніною Добрев. Тут взагалі як так вийшло? Це персонаж Єлена з щоденників вампіру. Просто алло, Ніна, що з тобою не так? Кет Грехем, це Бонні з тих щоденників вампіру, Гвінет Пелтроу. Просто куди дивляться всі ці люди? Вони ж його популяризують через таких людей поруч, люди більше і більше довіряють цьому дурному дурику. Це просто якийсь жах. Я вважаю, що люди мають відміняти таких людей, а не підтримувати їх ще й публічно. Тож, на щастя короля і королеви, їх спадкоємцем став принц Хаакон. Він закінчив університет по політичним наукам, пройшов військову підготовку. Він одружився з жінкою, цікаве ім'я у неї Метте Марі Тессем Хойбі в 2001 році. І з нею вони мають двох дітей – принцесу Інгрид Олександру і принца Сверре Магнуса. І ось цей новий закон про спадкоємство з 90-го року якраз таки і робить принцесу Інгрид Олександру спадкоємицею престолу, саме вона колись стане норвежською королевою. Вона така красива, мила буся, просто щось нереальне. Дійсно дуже красива, мила дівчинка 2004 року народження, до речі. Коли було оголошено про заручини між кронпринцем Хоконом і Метте-Марі, багато норвежців вважали його вибір дружини, ну, скажімо так, недоречним. Ну, в першу чергу вона була матір'ю-одиначкою, тобто у неї була дитина до шлюбу з принцем, але ця дитина, вона була ще не народжена не в шлюбі. Також є інформація про її участь у рейв-сценах в Осло, яка включала значну наркосубкультуру, вона також додавала суперечок щодо вибору такої дружини. Крім того, стало відомо, що батько її дитини засуджений за злочини, пов'язані з наркотиками. На прес-конференції перед весіллям наречена вона пояснила своє минуле.
Вона сказала, що серед іншого саме її юнацьке бунтарство було набагато сильнішим, ніж у більшості молодих інших людей. Ось вона була така, але зараз вона сильно змінилася. Питання про минуле Метте-Маріт було предметом постійної дискусії в норвезькій публіці, але, в принципі, є і сьогодні. В перші роки заручення, і вже через стільки років все ще обговорюють, наскільки це було доречно. Тож, що нам відомо про життя майбутньої королеви, принцеси Інгрид Олександри? Поки відомо трошки. У 2022-2024 роках вона була у стосунках з Магнусом Хейном Хаустатом, це норвезький студент економічного факультету в Берумі. Інгрид Олександра, до речі, називала свого старшого зведеного брата, тобто першу дитину її матері, прикладом для наслідування. Тоді сильно переживала за це <laughs> норвезькі ЗМІ, тому що в той момент її старшого брата звинувачували в сексуальних злочинах. І ЗМІ сильно переживали, що такий брат може погано впливати на майбутню королеву Норвегії. 17 січня 2024 року принцеса Інгрид Олександра розпочала свою 12-місячну військову службу у якості призовника інженерно-саперному батальйоні бригади «Норд». Вона була однією з 9900 молодих норвежців, відібраних для проходження обов'язкової військової служби у 2024 році. До речі, вона використовує своє друге ім'я Олександра як прізвище під час служби в армії. Принцеса продовжила строк військової служби з початкових запланованих 12 до 15. І це подовження воно було колективним рішенням, яке приймалося нею, а також її побратимами в її бригаді «Норд». Вона, до речі, закінчила свою військову службу 4 квітня 2025 року, от буквально пару тижнів тому назад. Про молодшу дитину Метте-Маріт і Хакона Сверре Магнуса ми з вами зовсім трошки говорили у відео про холостяків, королівських холостяків. Йому зараз 19 років, у 24-му році він закінчив школу по медіапродакшену. Дуже цікаво, якою виросте принцеса Інгрід і якою ж вона стане королевою. А на цьому я буду завершувати наше з вами відео про королівську родину Норвегії. Мені буде дуже цікаво почитати ваші думки в коментарях про цю родину. Дуже дякую вам за вашу увагу, вам найкращої погоди та мирного неба над головою. Побачимося вже зовсім скоро.